Друзі, вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі огляд погодних умов, які очікуються в Україні у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер детальний прогноз погоди на місяць. За прогнозами синоптиків, другий місяць весни буде відзначений контрастами. На нас чекає чергування теплих сонячних днів із періодами, коли відчуватиметься прохолодний подих ранкових заморозків. Перший тиждень квітня. Початок місяця ще нестиме в собі відлуння зими. Перші сім днів будуть доволі мінливими. Один-два дні порадують теплом та весняними ароматами, але потім можливе повернення прохолоди з невеликими опадами. Середньоденна температура повітря коливатиметься в діапазоні від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Ночі все ще можуть бути прохолодними, нагадуючи про нещодавню зиму. Цей період ніби делікатна межа між зимовою стриманістю та весняною лагідністю, коли природа ще вагається, чи повністю скинути зимові пута. Другий тиждень квітня. Поступово погода ставатиме більш плавною. Перша половина тижня може бути вологою та вітряною, а вночі не виключені короткочасні заморозки. Однак ближче до середини тижня сонце дедалі впевненіше завойовуватиме небосхил. Температурні показники вдень зростуть до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших героїв, Збройні Сили України. Завдяки їм ми продовжуємо працювати та жити, тому не забувайте про важливість донатити та допомагати нашим захисникам. Також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть, звідки ви нас переглядаєте. Третій тиждень квітня. Цей період обіцяє бути найбільш гармонійним. Якби природа вміла співати, то саме зараз залунала б її найніжніша мелодія. Сонячних днів стане значно більше, а якщо й траплятимуться опади, то переважно короткочасні, як легкий акомпанемент до основного теплого мотиву. Середня температура вдень сягатиме комфортних плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Це ідеальний час для прогулянок серед квітучих садів та зелених полів, щоб сповна відчути сутність весни, розквіт, оновлення та тиху радість відродження життя. Кінець місяця. Останні дні квітня ознаменуються поступовим, м'яким завершенням активної фази весняного пробудження. Температура повітря вдень триматиметься переважно в межах плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Можливі короткочасні зливи, які освіжатимуть повітря. Природа плавно готуватиметься до переходу в літній сезон, залишаючи після себе відчуття спокою та впевненості у майбутньому теплі. Незважаючи на можливу мінливість, особливо на початку місяця, квітень дарує неповторний затишок та надію на тепло, яке з кожним днем стає все сильнішим.
Отже, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні – це справжній витвір природного мистецтва, де кожен тиждень розкриває нову сторінку великої поезії змін. Навіть якщо рання весна здасться прохолодною чи примхливою, саме ця нестабільність надає їй особливого шарму. Чергування теплих днів та освіжаючих дощів створює унікальну палітру весняних емоцій. Україна зустрічає весну з надією, адже кожна крапля дощу і кожен сонячний промінь – це частина незрівнянної симфонії життя. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших героїв, Збройні Сили України. Завдяки їм ми продовжуємо працювати та жити, тому не забувайте про важливість донатити та допомагати нашим захисникам. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!